Як з постійного стану поразок, опущених рук і взагалі фігового відчуття всередині перейти в системний стан перемог, досягнень і рекордів. Така тема сьогодні. Тут символічно ці медальки. <laughs> Тому що це величезна проблема, як я бачу багатьох, особливо в теперішній час, коли ти отримуєш постійно якісь поразки, коли в тебе опускаються руки, ти не можеш ні на кого покластись, навіть на себе, і не знаєш, що з тим робити. Дуже важливо мати технологію, алгоритм, як з цього стану виходити. Тому я на цьому спонтанному ефірі хочу поділитись з вами своїми дослідженнями, до чого я прийшов і з чим, як я побачив, я допомагаю своїм клієнтам і своєму оточенню. Так от, що я побачив? Будь-яка людина помиляється, є така фраза, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Тому кожен з нас має таку схильність робити помилки і отримувати в житті якісь поразки. Маючи якісь благі наміри, наприклад, запустити бізнес, почати заробляти більше грошей, зробити рекорд, купити автомобіль, в кожного це про щось своє. Тобто спочатку є якась класна ціль, але по дорозі до цієї цілі може відбутися щось неприємне, якісь бар'єри, якісь речі, через які ти не можеш пройти, і ти тут до того не приходиш. Тобто те, чого ти хотів, ти до того не приходиш. Ну і, звичайно, ти сприймаєш то як поразку. В когось це розлучення, хтось там бізнес закрив, когось з роботи звільнили. Ну, ситуацій маса різних. Але головне, що це все підпадає під визначення поразки. Людина це сприймає як поразку. Так от, коли людина отримує дуже багато таких поразок, одне не вийшло, друге не вийшло, третє, п'яте, десяте, то природнім чином, ну, от оця метафора, опускаються руки, зникає енергія, інтерес, бажання взагалі щось робити, щось створювати, і з'являється жахлива самообезцінка. Кому це знайомо, дайте якісь підтвердження, лайки, плюсики, що завгодно. Я бачу зараз в кожного другого підприємця Моїх клієнтів дуже часто бачу цю саму обезцінку, коли в минулому купа досягнень насправді. Людина продуктивна, людина має за спиною величезні такі артефакти, на що можна подивитись і побачити, що людина крута. Але нещодавно відбулись якісь поразки, і все, руки опущені, включається самообезцінка, і з такого стану дуже важко вийти, особливо самостійно. І досліджуючи цю тему, мені, до речі, інсайт прийшов цей прямо на пробіжці. Нещодавно я біг свою найдовшу дистанцію бігу. То було 25,5 кілометрів. Для когось наче й не так багато, а для когось багато. Ну, то не має значення, як то для кого. Головне, що для мене це рекорд. Так от, коли я біг цю дистанцію, знаєте, воно, коли біжиш, хто знає, то купа всяких думок в процесі прилітає. І от мені такий прийшов інсайт, що коли я в спорті кожного тижня робив якісь рекорди, ну, коли тільки почав займатися, там їх легко робити. Це додавало мені кінських сил, додавало мені енергії, і оце відчуття, це можна назвати відчуття переможця. Коли ти системно робиш рекорди, якісь досягнення, перевершуєш себе, це додає тобі сил, і ти відчуваєш себе тоді переможцем. І що я побачив? Що ця енергія, вона транслюється на інші області життя. Тобто мені достатньо в якійсь одній області життя почати системно отримувати якісь перемоги і дивитись на це як перемоги, давати собі підтвердження, бачити це в цифрах, в результатах, отримувати від когось підтвердження, навіть від годинника, там, будь-де. Тобто побачити якесь підтвердження, що це досягнення, рекорд, перемога. В одній сфері життя мені достатньо це почати системно отримувати, щоб воно поширилось на інші сфери життя. І я побачив, що коли я прогресую круто в спорті, в мене і в бізнесі краще йде, в мене клієнтів більше, в мене енергія краще. Я краще продаю, закриваю, масштабую. Тобто, моя точка зору на це така, що якщо у вас сьогодні опущені руки, немає енергії, стан близький до апатії, не хочеться нічого робити, самообезцінка і багато всяких бар'єрів і втручань в голові, найголовніше, що ви можете для себе зробити і як собі допомогти, це хоч десь, хоч в будь-якій сфері почати отримувати перемоги. Я не знаю, там хтось рибалкою займається, поїхати на рибалку і Не їхати назад з вудочкою, а хоч якусь рибу зловити, хоч якусь перемогу. Ну, тобто оці перемоги, досягнення, рекорди, вони є чистою енергією, енергією от цього стану переможця, яка дозволяє збільшити віру в себе, впевненість, і це паливо, це, по суті, паливо для того, щоб їх створювати в будь-якій області життя. І от якщо є якась велика проблема в житті, з моїх спостережень, щоб вирішити ту велику проблему, потрібно багато палива. А де це паливо взяти? А якраз його потрібно і взяти з перемог і досягнень. Так от, велика помилка в тому стані з опущеними руками – це триматися за старі перемоги. От є категорія людей, яких я називаю збиті льотчики. Це ті, хто мали досягнення, рекорди, перемоги в минулому, їх втратили, а нові поки що не створили і не можуть створити. І от збиті льотчики, як правило, тримаються за старе і нічого нового не створюють. І там, знаєте, це як мем, раніше було лучше. І от вони дивляться в минуле і згадують, ностальгують за тим минулим. І вони всі в тому минулому, в тих картинках минулих перемог, що автоматично закриває двері до створення нових перемог. Я колись займався спортом, з 14 по 17 років їздив на змагання, отримував медальки всякі і так далі. А потім я перестав займатися спортом, набрав зайвої ваги, добрих 15-20 кілограм. І я тримався за то старе. А от тоді я займався спортом, у мене там були медальки і так далі. І от поки я тримався за то старе, воно мені блокувало нові перемоги і досягнення. До тих пір, поки я то не відпустив і не почав отримувати нові перемоги. Коли я скинув вагу, коли я пішов в триатлон, коли я почав займати призові місця, як я й казав, не випадково тут ці медальки мої висять. Це такий символ сьогоднішнього ефіру. А це все чиста енергія. Ці всі досягнення, перемоги, які ви створюєте тепер, зараз і йдете в майбутнє, вони є чистою енергією для того, щоб справлятися з якимись проблемами, які вас тяготять і через які у вас опускаються руки.
От таке моє спостереження. Тому якщо є якась велика проблема у вас, через яку у вас опускаються руки, я не знаю іншого шляху, як отримати багато палива ось цього. А паливо – це системні досягнення, перемоги і рекорди в різних областях життя. І завдяки цьому ви отримуєте стан переможця, і завдяки цьому ви вирішуєте великі проблеми. Бо зі стану переможеного, зі стану збитого льотчика, зі стану... Хто у нас з опущеними руками? Не знаю, як ще цей стан описати. Ну, коротше, зі стану переможеного проблеми ніколи не вирішуються. Проблеми тільки збільшуються, їх стає ще більше, там ще більше самознецінення, і оця спіраль вниз рухається. Це, по суті, все, що я хотів на цьому ефірі, чим я хотів поділитися. Далі така є опція. Якщо у вас є питання, можете їх написати в чат. Хто сміливий і має запит на цю тему, можете вийти зі мною в ефір, і я зроблю розбір. Моя суперсила – це розбори в прямому ефірі. Тому хто має таке бажання і сміливий, можете вийти зі мною в ефір. Я порозбираю конкретно вашу ситуацію прямо зараз. А третя опція. Якщо ви відчуваєте, що у вас такий стан переможеного, опущені руки і стан постійних поразок в житті, ви не хочете тут задавати питання, не хочете виходити в ефір, напишіть мені в директ Інстаграму, приходьте на діагностику, то такий бонус від мене, безкоштовний. І я вам підсвічу, допоможу побачити, що з тим зробити. Це для тих, хто не хоче сюди в ефір. Але якщо тут є сміливі, то я з радістю зроблю розбір прямо зараз. Це і цікавий формат, і контент, і вам буде корисно. Якщо ні, будемо завершувати. Бачу вогники, бачу такі смайлики. <laughs> Дякую, друзі, що підтримуєте. Мені це дуже цінно. Радий бачити, Юра. Катя, теж радий бачити. Дякую, що приєдналися сьогодні. Андрій. Хто у нас тут ще в ефірі зараз? Так. Ольга, бачу. Ольгу не знаю особисто. Ну що, давайте, я не бачу тут зараз питань якихось, не бачу. О, Андрій вогник поставив. Дякую, друзі. Не бачу питань, не бачу тих, хто приєднався би до ефіру для розбору. Тому не буду затягувати. Це був спонтанний ефір, без анонсів, без нічого такого. Я буду радий, якщо вам було корисно.
Ефіри будуть такі регулярно, тому спонтанні ефіри регулярно. Звучить дивно, але це такий мій стиль. <laughs> Тому до нових зустрічей. Слідкуйте за анонсами. Далі буде. Всім бажаю стану переможця. Андрій пише, я б хотів, але зараз не можу. Ну, значить, Андрій, зробимо іншим разом. <laughs> Приходь.